Вибоїни від куль на стінах та отвори вікон забиті ОСБ плитами. Так виглядає переважна кількість багатоповерхівок та шкіл на північній Салтівці. У 22-му році російські війська підійшли на відстань кількох кілометрів до школи. Тут була лінія оборони, і навчальний заклад неодноразово потерпав від обстрілів. Обираючи фасад для мистецької інтервенції, шукали будівлю, яку можна відновити.
Але через те, що наразі діти не ходять в наземні школи традиційні, вона поки буде стояти в тому вигляді, в якому вона є. Ця робота працює в сьогоднішньому моменті, і вона запрошує до розмови, запрошує до рефлексії.
Написи та зображення на фасаді школи художник Віталій Кохан створював в оригінальний спосіб, вибиваючи маленьку квадратну плитку з фасаду будівлі. Такий стріт-арт схожий на малюнки у зошиті або візерунки у вишивці. За словами кураторів проєкту, прагнули задокументувати досвід життя в Україні під час війни та спогади харків'ян.
Це мистецтво, яке не кричить на людину, почуйте моє повідомлення, а це саме запрошення до переживання досвіду. Але що для нас дуже важливо, що коли люди, які тут живуть, які тут працюють, підходили, спілкувалися з художником, дивилися, як він працює і коли було створено, люди казали: "Коли це будуть ремонтувати, це ж треба якось придумати, як зберегти". Да?
Після російських ракетних ударів та авіабомбардувань Північна Салтівка відбудовується. Спілкуючись з місцевими жителями, куратори проєкту з'ясували: люди не хочуть жертовних повідомлень та консервації руйнувань. І саме стріт-арт, що пов'язує минуле та майбутнє, відповідає цим запитам.